Я хочу передати, сьогодні буде багато привітань, буде багато подяки, так що ви це наберіться терпіння трошки. Я хочу привітати всіх тих, хто дивиться нас онлайн в Україні. Всім привіт. А також хочу привітати тих, хто є за кордоном. Я питався згадати всі ті країни, в яких є наші брати та сестри. Може, когось забуду, вибачте. Німеччина, привіт. Польща, Англія, Ірландія, Канада, США, Японія, Швеція. Ну, і, звісно ж, Норвегія. <laughs> Великий привіт. Всім велике привітання і, знаєте, подяка тим нашим, які не забувають нас, вони підтримують нас молитовно, підтримують матеріально. Ми дуже дякуємо і нехай Бог благословить кожного з вас. А тим, що забули нас, хочу нагадати, що ми є одна сім'я. І якщо ви духовно народились в цій церкві, або росли в цій церкві, або хрестились, або одружились, або служили в цій церкві, то ви для нас є сім'я. І ми дуже любимо вас, ми пам'ятаємо вас і благословляємо вас ім'ям Ісуса Христа. Не забувайте нас. Я хочу воздати подяку Господу за нашу церкву і за тих людей, які служать в нашій церкві. Я хочу подякувати людям, які служать в нашій церкві. Брати, може, мене наругають трошки, що я багато часу на це взяв, але маю право. Я хочу подякувати служителям, я хочу подякувати особисто пастору, я хочу подякувати лідерам домашніх груп, лідерам всіх служінь. Я хочу подякувати співакам, левітам, які співають тут, які грають на інструментах. Особливо хочу подякувати тим людям, чия праця, вона не дуже видна, тому що вони не тут, не на сцені, вони не за кафедрою, бо вони, знаєте, вони служать людям і Господу зовні церкви. Вони несуть цьому миру звістку про Божу любов, про спасіння. В час війни я хочу подякувати особисто тим, хто служить для наших захисників, тим людям, що їздять на передову з допомогою, тим людям, які печуть смаколики тут в Коростені. Я хочу подякувати тим, хто відвідує в лікарнях, жертвує фінанси на ці служіння. А особлива подяка нашим друзям із Норвегії і Швеції. Це місія ТХК і Вінден. Ми дуже дякуємо вам за ваші внески і за вашу допомогу. Також я хочу подякувати всім благодійним організаціям, які також допомагають служінні для військових. Велике дякую всім вам і слава Богу за всіх вас. Амінь. Місце Писання, яке ми будемо сьогодні розбирати, це золотий вірш Євангелія. Хто знає?
Івана 3,16. Івана 3,16, Денис нам подсказав. Івана 3,16 написано так. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого єдинородженого, щоб кожний віруючий в Нього не загинув, а мав вічне життя. Перша частина цього вірша, тому що Бог так полюбив світ, що віддав свого Сина єдинородженого. Ну, в принципі, зрозуміло всім. Це жертвена любов, це жертва, яку ніхто з людей, мабуть, не зможе зробити, віддати свою дитину за погибаючий мир. І знаєте, коли ми приходимо до військових в лікарню, ми обов'язково кажемо їм дві речі. Ми, по-перше, їм дякуємо за те, що вони наші захисники, за те, що вони наші герої. Ми дякуємо їм за те, що у нас тут в Коростені мир завдяки їм. І ми кожному нашому захиснику ми кажемо спасибі від церкви, від всіх нас. А друга річ, яку ми обов'язково кажемо, ми кажемо, що Бог вас дуже любить. Всіх нас. Їх, нас, тебе, мене. Бо Бог, по-перше, захисника Він зберіг до цього часу, Він живий. А по-друге, це тому, що Бог віддав саме дорогоцінне, що було в нього, це свого єдинородного сина, щоб кожен, хто буде в нього вірувати, не загинув і мав вічне життя. І коли ми це кажемо нашим захисникам, знаєте, перед нами сидять такі мужі, вони пройшли багато, вони багато бачили, і багато у кого після цих слів у них сльози на очах. Тому що цих людей, ну, може хтось і любить, але коли їм кажуть, що вас любить Бог, це особливо торкається сердець людей. Я хочу, щоб ми заострили нашу увагу, звернули нашу увагу на другій половині цього вірша. Кожний, хто буде вірувати в нього, не загинув, але мав вічне життя. Я буквально недавно якось так задумався, а що ж це за віра, як це треба вірувати в нього, щоб не загинути і мати вічне життя. Бо вірувати, ви знаєте, вірувати можна по-разному. І можна просто знати, що Ісус Христос – це Син Божий. Можна вивчити Біблію на пам'ять, можна знати 10 заповідей, можна святкувати всі свята християнські, можна охреститись. І цікаво, бо віра буває, вона різна. Написано в Біблії так, що і біси, вони вірують, біси – це злі, злі духи, вони вірують і тремтять перед іменем Ісуса. Тобто вони вірують, що Ісус, Він Син Божий. Так яка ж віра, вона є правильна? Якщо ми подивимось цю ж главу, третю главу, але трошки вище, з першого вірша, там є цікава історія, яку розповідає євангеліст Іван. Це розмова одної людини з нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом. Це Никодим, це член Верховного Совета, Верховного Синедріона, Верховного Суда в Ізраїлі. Це вчитель Ізраїля, це досконало знаючий закон Божий людина, фарисей, глибоко віруюча людина. Це дуже мудра людина. І він прийшов до Ісуса, в нього були Можливо, деякі питання. Можливо, він, знаєте, він хотів розпитати його: Господи, а як же ж правильно поклонятися? Або, Господи, ну це мої думки, або коли закінчиться окупація Ізраїлю, тому що в той час Ізраїль він був під римською окупацією. Можливо, він хотів у нього спитати, як правильно поститись, молитись, чи скільки давати десятини. Можливо, у нього були якісь питання до Ісуса. І що мені цікаво, що мені в цьому вірші так звернув увагу на те, що він прийшов до нього ночі. Він прийшов до Ісуса ночі, і Ісус його приймає. Я трошки так, знаєте, поставив себе або так наших служителів, декого на місце Ісуса, якщо б до мене прийшов ночі людина, ну, як би я його прийняв? Бо я знаю, що до декого з нас можна навіть не дозвонитися вночі. Ісус його приймає. І слава Богу за це. Я зачитаю це місце Писання. Був один чоловік з фарисеїв, Нікодім на ім'я, начальник іудейський. Він прийшов до Ісуса вночі і сказав йому: «Раві, ми знаємо, що ти прийшов від Бога як учитель, бо ніхто не може творити таких чудес, яких твориш ти, якщо Бог не буде з ним». Ісус сказав йому у відповідь: «Істинно, істинно кажу тобі, якщо хто не народиться згори, не може бачити Царства Божого». Никодим каже йому: «Як може людина народитися, бувши старою? Хіба може вона ввійти знову в утробу матері своєї і народитись?» Ісус відповів: «Істинно, істинно кажу тобі, якщо хто не народиться від води і духа, не може ввійти в Царство Боже. Народження від плоті є плоть, а народження від духа є дух. Не дивуйся тому, що я сказав тобі, вам треба народитися згори. Вітер віє, де хоче, ти чуєш голос його, але не знаєш, звідки він приходить і куди відходить. Так з кожним народженим від духа». Никодим відповів, кажучи: як це може бути? Ісус, відповідаючи, сказав: ти учитель ізраїльський, і цього не знаєш. Істина, істина кажу тобі, ми говоримо те, що ми знаємо, і свідчимо про те, що бачили. І свідчимо про те, що бачили, та ви не приймаєте свідчення нашого. Якщо я казав вам про земне, і ви не вірите, як можете повірити, коли буду говорити вам про небесне? Ісус починає казати дивні речі. Він починає казати Нікодіму, який прийшов, можливо, зі своїми питаннями, він не слухає його, він бачить його серце, він знає цю людину, він каже йому: друже мій, мудра людина, вчитель Ізраїлевий, тобі потрібно народитися згори. Тому що це поможе тобі побачити і поможе тобі війти в Боже Царство, поможе тобі отримати вічне життя.
Тобто народитися згори від Духа і Слова Божого, мати вічне життя. Як це відбувається? Нікодим питається в нього вияснити, але Ісус, він каже, ну, Дух, він віє, як хоче, і не знаєш, як приходить, як уходить. Тобто одному Богу, на самом деле, одному Богу відомо, бо Дух дихає, де хоче, і Бог робить, як хоче. Але обов'язково є праця Божого Духа і Слова Божого з нашим серцем. Тобто вода і Дух, Дух Божий і Слово Боже з нашим серцем. В декого возникне, можливо, питання, а для чого це мені? Для чого мені це народження? Я ж вроді як віруючий, я ходжу в церкву, все ж добре, я вже хрестився, нащо мені якесь народження? По-перше, мати вічне життя. Тобто без цього мати вічне життя просто неможливо. І по-друге, це розуміти Бога. Ти будеш розуміти духовні речі. Народження згори, воно відкриває тобі Божі таємниці. Дух Святий оселяється в тобі, в твоєму серці, Він підказує, Він втішає, Він говорить тобі, Він облічає. І тобі вже, знаєш, тобі вже не треба казати про необхідність деяких речей. Тобі вже не треба казати, що треба відвідувати церкву. Тобі вже не треба казати про необхідність читання Божого Слова, поста, молитви. Тобі не треба казати, як любити свою дружину чи як любити свого чоловіка, тому що ти це знаєш. Тобі не треба казати, що треба прощати. Дух Святий, Він каже тобі, бо Він є в тобі. Як же зрозуміти, що людина, вона народилася згори? На самом деле є багато признаків народження згори людини, але я хочу заострити вашу увагу саме на одному. Він написаний в Євангелії від Луки, 23 стих, з 39 по 43 вірш. Це конкретне місце Писання, де Ісус каже людині, що ти йдеш на небо, ти маєш вічне життя, ти йдеш на небеса. Тут також розмова, тут ситуація, це коли розпинають нашого Господа, коли він вже висить на хресті, поруч нього є зліва і справа по розбойнику. І один каже одно, а другий каже інше. Один з розп'ятих злочинців зневажав його, кажучи: якщо ти Христос, то спаси себе і нас. А другий злочинець докоряв йому, кажучи, чи ти не боїшся Бога, коли сам так само засуджений? Бо ж ми засуджені з тобою справедливо і прийняли кару за вчинки свої, а він не вчинив нічого злого. І сказав Ісусові: Господи, згадай мене, коли прийдеш в царство Твоє. А Ісус сказав йому: істинно кажу тобі, сьогодні ти будеш зі мною в раю. Сьогодні ти отримаєш вічне життя.
Тобто людина, будучи на хресті рядом з Ісусом, коли Дух Божий, Він торкається нашого серця, ми визнаємо свою гріховність і потребуємо Ісуса. Ісуса. Те ж саме произошло і з цією людиною. Він признав себе грішником. Він каже, що ми зробили і відповідаємо за те, що зробили. Ми винні. Він визнає себе грішником, він визнає Ісуса Господом, і він просить Ісуса про допомогу. Просить Ісуса про допомогу. Тобто, я є грішна людина і достойний покарання за свої вчинки, але я вірю, що Ісус, Божий Син, вмер і особисто за мій гріх. Особисто за мій гріх, не просто за гріх всього мира, а іменно за мій гріх. І я вірю, що Ісус, Божий Син, вмер особисто за мій гріх, і завдяки Його жертві я маю прощення від Бога і маю вічне життя. Тобто, вірувати в Нього, Денис, будь ласка, покажи нам, вірувати в Нього, запитання в началі, як же ж вірувати, щоб отримати вічне життя? Тобто вірувати в Нього – це вірувати в Ісуса як свого особистого Спасителя, свого особистого. Чи вірувати в Нього дорівнює, вірувати в Нього дорівнює народитись згори та покаятись. Друзі мої, ну, таке слово Бог положив на серце, може комусь воно якось незручно в началі зібрання, вибачте, будь ласка. Але, знаєте, я хочу вам сказати одну річ, що всі служіння нашої церкви, все, що робить наша церква, спів, проповіді, недільна школа, служіння для військових, соціальне служіння, всі служіння нашої церкви, вони ради цього. Ради того, щоб твоя і моя душа, вона народилася згори. Щоб твоя і моя душа, вона мала мир з Богом. Щоб твоя і моя душа, вона прийшла до Ісуса. Тобто все наше служіння, воно тільки ради цього. Я хочу запропонувати вам деяку річ, яку ми раніше не робили. Ми завдяки виділяємо трохи часу в кінці для того, щоб люди вийшли, покаялись. Якщо під час співу нашої групи, це буквально 15 минут буде тримати, якщо в когось торкнеться Дух Божий вашого серця, Дух Святий, і ви зрозумієте, що вам потрібне це народження згори, ви можете вийти сюди. В зал можна не дивитися, можна спиною до зала стати, закрити свої очі, і до вас прийдуть служителя, підійдуть, і вони з радістю за вас помоляться, щоб ви отримали це народження згори. Можливо, комусь треба оновлення. Знаєте, вже коли людина віруюча, вона іноді потребує оновлення. Те ж саме. 15 хвилин часу. Часу вдосталь. Виходьте. Група співає, вони моляться, а ви просто виходьте і до вас підійдуть і помоляться. Добре. Кому треба, будь ласка, молимось.
Дорогий Небесний Батько, ми дуже дякуємо Тобі, Господи, за те, що ми можемо вклонятися Тобі, можемо бути в церкві цей час, Господи, за те, що в нас в Коростені є відносний мир і спокій, Боже, і ми можемо вільно збиратися в нашому домі молитви, Господи. Ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти помер за нас на хресті, за те, що Ти, Господи, даруєш нам вічне життя по вірі в Тобі. І ми молимо Тебе, Господи, щоб Ти торкався сердець людей, щоб люди, вони в нашому залі, вони примирялися з Тобою, вони народжувалися згори, вони каялись, Господи. Можливо, Ти дивишся нас сьогодні онлайн, Господи, і ти вперше слышиш це слово про покаяння. Якщо Дух Святий, Він торкається твого серця, то ти також можеш вклонитися Богу і попросити в Нього пробачення, визнати себе грішною людиною і сказати: Ісусе, Ти є мій Господь, я прошу Тебе, війди в моє серце, пробач мене і живи в мені, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.